Десь за лісом сонечко сідає, аби до ранку мирно відпочить. Лише учитель спокою не має. Навіть вночі він пише, а не спить. Поспить годину і знову за роботу. До школи поспішає ще зрання, щоб дітям дарувати свою турботу, щоб передати їм свої знання. А вдома, як у всіх, свої проблеми, сім'я, господарство і город. Руки працюють, а в голові теми нових уроків і нових турбот. Родина звикла, що на другім плані після роботи їй належить буть, бо тільки через учнів, через школу учителя йде життєва путь. Десь 5 років назад це Київ почався. Чого почався Київ? Це зв'язане було з фінансами. От старшому сину купили ми на землі в Чернігові будинок. На той час це дуже <laughs> великі гроші були. Її десь треба було брати, от, а де ми не придумали, де взяти. І тоді вже на той час почали одиночки, ну, почали їздити на Київ.
Колію прибув приміський поїзд 6811 Гребінка – Київ. Пасажири, будьте уважні.
І ми із свахою попробували. От, і побачили, що допомога є із Києва. Це ж не спекуляція, а те, що виростив, коло нього ходив, збирав, садив, от, то своє везеш.
Ой, Боже. Ой, не дай Бог, мою внучку. Важко же ж, да ще ж старому такому. Ой, а роботи стільки. Та лазиш, нічого не подолазиш, лазиш, цілий день лежав до це. Не вставав. А треба лазити.
Ну не кивай.
Хороше. Оце можна зняти, можна зняти. Да.
І приємно тоді, коли люди до тебе йдуть. Ну, приємно, коли люди дякують, кажуть спасибі, у вас добрий сир.
Ну, да це ж воно тобі ж, що ж не для інтересу.